Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло двоє героїв з Волині. На Волині під колесами легковика загинула дівчинка. Лісові пожежі у Європі загинули понад сорок людей. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» двадцять шостого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Знову розпочинаємо випуск із сумних новин. На Донеччині загинув герой з Волині Валентин Ошайко, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Про це повідомляє Мар'янівська селищна рада. Воїн загинув сімнадцятого липня під час виконання службових обов'язків внаслідок штурмових дій з боку противника біля населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. Валентин Ошайко захищав батьківщину із дві тисячі чотирнадцятого року в зоні АТО та був призваний по мобілізації до Збройних сил України. Сумна звістка з фронту надійшла і у Луківську громаду. Обірвалося життя ще одного воїна України, жителя громади села Миляновичі Олега Олеся, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. На Волині автомобіль на смерть збив дитину. Трагедія трапилася двадцять шостого липня у селі Дубове на Ковельщині. Як повідомляють ЗМІ, під колесами легковика загинула тринадцятирічна дівчинка. Вона перетинала проїзну частину. На місці працювали слідчі. Також у поліції повідомили, що водій був тверезий. Медики, які прибули на місце аварії, лише змогли констатувати смерть дитини. Травми були несумісними з життям. двадцятишестирічний лучанин став жертвою шахраїв. Як повідомили у поліції, хлопець мав намір придбати автомобіль. Відповідне оголошення він знайшов на одній із популярних платформ. В результаті почав спілкування з особами, які мали доставити транспортний засіб з-за кордону. Повна вартість від власника становила три тисячі доларів. Однак чоловіка попередили, що будуть і інші витрати, оплата незакритих штрафів, перевезення авто, водій тощо. Таким чином громадянин здійснював перерахування грошей кількома платежами. Остаточна сума збитку, про яку він заявив до поліції, становить сто тридцять тисяч гривень. В результаті чоловік лишився і без авто, і без грошей. Справою займаються правоохоронці.
На Волині прикордонник за тисячу доларів хабаря посприяв контрабандисту у безперешкодному переміщенні цигарок через державний кордон України до Польщі. Інспектору повідомили про підозру. Про це повідомляє Волинська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Встановлено, що молодший сержант надав конфіденційну інформацію про час та місця перебування прикордонних патрулів. Затримали його під час отримання усієї суми хабаря. На цей час йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Під прикриттям гуманітарної допомоги через Устилуг на Волині намагалися ввести комерційну партію брендового одягу вартістю понад три мільйони гривень. Про це повідомили у прес-службі прикордонників. Такі наміри рівненського перевізника, який одночасно був водієм затовареного буса, отримувачем благодійного вантажу та представником релігійної громади, викрили у ході повного митного огляду з перерахунком вантажних місць. У декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, чоловік вказав консерви, воду та вживаний одяг. А про більше сотні упаковок дороговартісних футболок, майок, штанів та взуття – ні слова. Увесь незадекларований товар тимчасово до остаточного рішення суду у справі вилучено на склад митниці. І до всеукраїнських новин. Російські окупанти атакували Харківщину. Як повідомив голова Первомайської громади Микола Бакшиєв, вночі двадцять шостого липня окупанти атакували громаду шахедами. Є влучання у промислові об'єкти. Внаслідок цього виникла пожежа. На місці працювали рятувальники, а також інші відповідні служби. А напередодні ввечері російсько-окупаційні війська вдарили по селищу міського типу Антонівка, що на Херсонщині. На жаль, внаслідок обстрілів загинула жінка, а її чоловік отримав поранення. За результатами попередніх перевірок військкоматів підозри уже отримав двадцять один співробітник Т Ц К. Як повідомив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк у своєму телеграмі, наразі вісім обвинувальних актів щодо шістнадцяти осіб спрямовано до суду. Павлюк нагадав, що створені робочі групи для перевірок військкоматів від Міністерства оборони працюють у регіонах. Відомо, що аналізується усе – досвід служби, репутація, інформація у публічному просторі, звернення громадян, що надійшли на гарячу лінію та іншими каналами. Триває робота над пропозиціями змін до нормативно-правових актів. Крім цього, у пріоритеті цифровізація роботи центрів комплектування.
Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід колишньому начальнику Одеського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Євгену Борисову. Тримання під вартою протягом двох місяців з можливістю внесення застави у розмірі ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Сам чоловік ледве не розплакався і сказав суду, що немає таких коштів. Ба більше каже, що просто помре у СІЗО, адже у нього може у будь-який момент нібито обірватися тромб. Нагадаємо, двадцять четвертого липня працівники Д Б Р спільно з прокурорами О Г П затримали колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова. Д Б Р оголосило йому про підозру у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби. Колишній посадовець намагався втекти від слідства. Водночас він використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів тощо, а також місце перебування. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у державній зраді колишньому народному депутату України від забороненої політичної партії О П З Ж Вадиму Рабіновичу. Як повідомили у Д Б Р, депутат розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Також він у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканості, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. За інформацією слідства, наразі він переховується за кордоном. У Рівному зранку двадцять шостого липня біля одного із університетів знайшли мертвою двадцятидев'ятирічну місцеву жительку. За даними слідства, дівчину знайшов мертвою чоловік о шостій тридцять ранку на вулиці Чорновола. На її тілі були сліди крові. Перехожий одразу викликав поліцію. На місці події працювали слідчі, які встановили особу загиблої. За даними слідства, підозрюваним є тридцятитрирічний переселенець. Його затримали, триває слідство. Переходимо до загальносвітових новин. Посли Європейського Союзу двадцять шостого липня погодили запровадження нових санкцій проти Білорусі за її причетність до російської загарбницької війни. Про це інформує головування Іспанії у Раді Є С, пише «Європейська правда». Згідно з повідомленням у Твіттері, посли Є С домовилися про запровадження обмежувальних заходів з огляду на ситуацію у Білорусі та причетність Мінська до російської агресії проти України. Заходи включають внесення до списків фізичних та юридичних осіб, йдеться у повідомленні. За інформацією редактора з питань Європи Радіо Свобода Рікарда Джозвяка, санкції загалом стосуються авіації та товарів подвійного призначення.
Тим часом уряд Косова двадцять шостого липня підтримав приєднання країни до одинадцятого пакету санкцій Європейського Союзу, запровадженого у зв'язку із повномасштабною агресією Росії проти України. Про це повідомили тамтешні ЗМІ. Пропозицію долучитись до останніх санкцій Є С внесла міністерка закордонних справ Косова. Вона зазначила, що погоджений пакет санкцій містить такі заходи: посилення двой багатосторонньої співпраці з третіми країнами для запобігання ухилянню від санкцій, заборона транзиту товарів через Росію, посилення експортних обмежень, запровадження додаткових санкцій проти сімдесяти одної фізичної та тридцяти трьох юридичних осіб, а також групи Вагнера. Зазначається, що уряд проголосував за схвалення цієї пропозиції. Генеральний суд Європейського Союзу зняв санкції з екс-прокурора Віктора Пшонки та його сина Артема. Пшонці вдалося виграти судову справу. Про це пише Бабель з посиланням на Блумберг. У рішенні суду йдеться, що Рада Євросоюзу зробила помилкові оцінки в обґрунтуванні санкцій. Водночас суд сумнівається, що українська судова адміністрація дотрималася права на захист колишнього генпрокурора у місцевих кримінальних провадженнях. Пшонка та його син уперше потрапили під санкції Є С у дві тисячі чотирнадцятому році як особи, які підлягають кримінальному переслідуванню в Україні за розкрадання державних коштів та їх незаконне переміщення за кордон. За часів Януковича Віктор Пшонка був генеральним прокурором України, а після дві тисячі чотирнадцятого року він разом із сином втік до Росії. В Алжирі, Греції та Італії через лісові пожежі загинуло понад сорок людей. Тисячі місцевих і туристів евакуюються. Про це пише бі бі сі. Найбільша кількість загиблих зафіксована в Алжирі. Там налічують тридцять чотири жертви, серед яких десять військових, які проводили евакуацію у провінції Беджая. До гасіння пожеж Україні залучили близько восьми тисяч людей, сотні пожежних машин і кілька літаків. Міністерство цивільного захисту Греції попередило про надзвичайну небезпеку пожеж у шести з тринадцяти регіонів країни. На одному із грецьких островів загинули двоє пілотів, які гасили лісові пожежі. А на острові Родос евакуювали понад двадцять тисяч людей. Тисячі людей евакуювали на островах Евія та Корфу. І на завершення трошки позитиву. двадцять шостого липня на Росії було тривожно. На болотах спалахнули одразу дві пожежі. Так у Рязанській області на залізничному вокзалі загорілися вагони із сіркою. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що через пожежу евакуювали усіх пасажирів із вокзалу, а також жителів найближчих будинків. Крім того, з'явилася інформація про отруєння співробітника ер же де парами сірки. Що стало причиною пожежі, як завжди, невідомо. А ось у Краснодарському краї цього ж дня і взагалі згорів склад з вином.
Як повідомляють росЗМІ, вогонь швидко поширився і охопив усю будівлю. Пожежникам довелося гасити понад дев'ятсот квадратів площі. Зазначають, що ніхто нібито не постраждав. Разом з тим, судячи з відео, врятувати продукцію не вдалося. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!